Вітаю вас! Для спонсорів свого каналу я зробив відео, де поговорив про голосування Конгресу США. Да, да, цікаво, цікаво. Чекаю, чекаємо, ще ж не проголосували, але вже зрозуміло, про що будуть голосувати. Згадав заодно про мобілізацію, як же про мирну угоду. Без цього ніяк. Да. Тому от поспілкувались, поговорили, точніше я розповів, люди подивляться, будуть знати, писати коментарі і думати власною головою. Тому і вас закликаю ставати спонсором свого каналу. Ну а поки ви думаєте, для вас. Да, да, да. Чекаємо голосування і... Знаєте, що саме хороше в цьому голосуванні, це що проголосували за конфіскацію активів Російської Федерації. Чому? Зараз поясню. Розумієте, для Росії сам факт конфіскації, тут навіть не розмір, а факт. Це дуже такий болючий удар. Тому що ви ж розумієте, що любить Росія? Надувати щоки. От ми такі, такі, такі. А от коли в них відбирають, о, навіть глибинному народу пояснити, як же так, Росію всі бояться і гроші відбирають. Тут же ще, зрозумієте, така ситуація. Ну, в свій час же в Росії дуже багато говорили, де зараз говорять, ми ж такі багаті, в нас нафта, та ми в світі. Хоча, звертаю вашу увагу, Росія не являється найбільшим, ну, вона дійсно добуває багато нафти, експортує дуже багато, але не являється, як би сказати, світовим лідером. Колись було, було, да, був такий момент, коли Росія більше всього добувала нафту, експортувала, зараз ні, на третьому місці, навіть на четвертому вже. Да. Так що не... Але ну, що ми ж нафта, ну про газ там окрема тема. Взагалі зараз попит на газ в світі дуже суттєво впав, взагалі в світі. І Росія там скотилася вже надмір. Газпром, офіційний, офіційний банкрот, не дивуйтесь. Згідно офіційної статистики за дві тисячі двадцять третій рік, Газпром вийшов з збиткової компанії, яка на сьогоднішній момент, ну, ці збитки покрити не може. Що є те. Ех, закрить Газпром! Уявляєте, яке буде шоу? Ой, дай-дай. Але сам факт, сам факт, що, знаєте, от така ж Росія велика, я говорю, що це ж розкрутили! Ну і плюс ко всьому золото, валютні резерви, ну як, самі великі в світі, це в Росії. Не самі великі, але для росіян, ти що? У нас півтрильйона, ну там дійсно п'ятсот шістдесят три мільярда, було колись, було, було, було. Зараз нема, значить менше. Але от бачите, як у нас багато. А тепер хоп! І конфіскували.
Розумієте, яка ситуація? Цих п'ятсот мільярдів, які зараз є, тільки сто залишилось. чотириста зараз під арештом. Тобто, якщо їх конфіскувати, в Росії будуть золотовалютні резерви, ну дуже маленькі, дуже, дуже, вкрай маленькі. І то це якраз дуже добре. Розумієте, для, от, ну, я говорю, з однієї сторони влада ж розкрутила, що от ми такі супер-пупер, да ми, да ви. А тут, вся читає хвилиночку, так вона ж забирають і нічого зробити не може. А, не може. Розумієте, яка ситуація? Е, можуть американці забрати? Можуть. Да, да, в них там є багато, як би сказати, таких специфічних речей, коли вважають, що це неправильно, не можна, це порушує і так далі. Да. Але якщо приймуть закон, закон як закон. Це дуже просто. В історії США були випадки, коли конфісковували заарештовані активи. Це Лівія і це Іран. Ну, я хотів би сказати, що Північна Корея, але <laughs> Північній Кореї не було ще арештовано. Хоча, дійсно, якщо б от Північній Кореї були золотовалюті, у них просто їх нема. Якщо б були, заарештували б, забрали. Ну, <laughs> нема чого забирати. Там іще був такий випадок, але, чесно говоря, його мало хто згадує. Куба. Ну, в свій час, в свій час, дійсно, е, ну, скажімо, кубінська влада, ну, в американських банках тримала гроші. Це навіть не зовсім золотовалютні резерви, це щось на зразок грошей кубінської влади, ну, щось таке. Їх заарештували, забрали. Ну, там сума, що ви зрозуміли. Ну, зараз взагалі, як ще раз назву, ви скажете, ой, ну тоді це великі, ну тоді це були гроші. Там сума, яка складала сімсот тисяч доларів. Да, ти, не мільйон, даже мільйон. Да. Але ж це ж п'ятдесяті роки, це ж не зараз, п'ятдесят. Ну, щоб ви зрозуміли, коли. Тоді, да, тоді по тим часам, ну, це були, ну, не мільярди. Хоча, хто його знає, просто ці ж гроші знецінюються сильно. І тоді, так, як забрав. Ну, це було так давно, що вже, знаєш, мало хто згадує. Хоча був дійсно такий, що от гроші влади Куби до приходу Фіделя Кастро, які були в американських банках, їх конфіскували. Була таке, була. А от Ірану, да, Ірану це відносно, ну, як, ні, більше десяти років. Ну, це ж коли санкції були впроваджувати, і частково, да, Іран, який гроші тримав в доларах США, їх заарештували, там дуже довго, як би сказати, ходили сюди, туди, якось, і потім все-таки, да, конфіскували. Ну, Лівії було легше. Ну, Лівія, ви знаєте, вона ж така скандальна, там Каддафі, Каддафі коли був. Він же там отож і терористів підтримував, цих підтримував. І тоді, а, ну, тоді воно пройшло, що боротьба з терористами, а якраз після, от, коли башти тоді в США знищили, тоді от бачите, мов, терористам треба боротись. І, звичайно, що це пройшло на ура, сказали, вот, терориста, який фінансує терористів, забрать!
Тепер добрались до Росії. Ну, чекаємо, чекаємо. Зараз, ну, я говорю, от я вам це відео показую, а голосування ще ж не було. <laughs> Буде. Тому... Але да, такий пункт є, така, як би сказати, постанова є. Дивіться, е, в США допускають, я говорю, що прецеденти були. Якщо зараз приймуть, да, там ще буде куча різних. От чим славиться США? Бюрократія, бюрократія. Там ще буде куча різних нюансів, нюансів. Одне ріше, друге, третє. Але, да, може. На сьогоднішній момент, щоб ви зрозуміли, що це за гроші. От дивіться, свій час, ну, Росія, золотовалютні резерви – це валюта. Вони називаються золото, взагалі грамотно називають міжнародні резерви. Це в народі так золотовалютні, їх так правильно не називають. І ці гроші – це валюта, це не рублі. Ці гроші, відповідно, знаходяться за кордоном. Да, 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 не дивуйтесь. <laughs> Як? Ні, за кордоном, за кордоном. Ну, що значить за кордоном? Якщо долари в США, євро, ну, відповідно. От китайські юані в Китаї. Да. Але вони ж не просто так лежать. Вони, як правило, ці гроші купують державні цінні папери от в США, ну, наприклад, Німеччини, Франції, на депозитах, але на депозитах в самих великих банках світу. Ну, це правило таке, що можна або цінні папери, або дійсно депозити, але тільки самі-самі супер-пупер-пупер. І от там дійсно це все знаходилось і хлоп! Заарештували. Там ще мало хто знає, що в міжнародні резерви входять гроші Міжнародного валютного фонду. Це такі сідери називаються. Вони, ну, обліковують, там є своя специфіка. Але ці гроші, щоб ви зрозуміли, це е, такі гроші, які можна поміняти на євро, на долари, на будь-яку нормальну валюту. Отак от, щолк і все. Секунда. Хоч на євро, хоч на долари. Ну, просто це така... Да, це все в електронному вигляді. І от е, в золотовалютних резервах США, ой, то США, Росії, господи, були якраз е, ці гроші ем ве еф. Теж заарештували, заарештували. Так що їх теж, можна, ну про їх я не знаю, що буде. Це вони зараз говорять тільки про те, що було все. А от оці гроші заарештовані, ну. І як результат, хоп, і все. Золото, дивіться, да, в Росії є золото, але безготівкове золото, а там дійсно безготівкове, яке було в Лондоні, заарештували. А оці якісь слитки золоті, чи залишились, не заперечую. Вони є, дійсно, в сховищі. Проблема полягає в тому, що їх не так легко продати. На сьогоднішній момент Росія може продати тільки Китай.
Тому що США там не купує, Європа не купує. Взагалі, щоб зрозуміли, золото хто купував, як правило? США, Європа і Китай. Індія трішки. Вона теж, ну, а зараз залишив, Індія теж не купує. Росія не купує. <laughs> Я не знаю, чому, не купує. Китай купує, але купує мало, купує по неринковим цінам. Тобто він, так як він єдиний покупець, говорить, я куплю, але за умови, що буде ціна там в два рази менше, ніж на ринку. Тоді візьму, а так ні, не візьму. І от це ж Росія так туди-сюди. <laughs> Проблема, проблема. Це ж одна із причин, чому постійно Набіулліна закликає громадян Росії відмовлятись від недружніх валют, це ж вони так долари і євро називають, і переходити в китайські юані. Тож, ну, вона навіть не юані, вона завжди агітує, що російський рубль це саме, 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 саме взагалі громадяни Росії повинні бути патріоти, рублі, рублі. Ну, я її розумію. Тому навіть якщо китайський юань, вона говорить, ну це якщо вам дуже хочеться, іноземно, але краще ні рублі. <laughs> Да, є, є, є. Ну я б не сказав, що росіяни дуже до цього прислуховуються. Якщо подивитись, що купують, яку готівку купує населення Росії, так, не заперечую, готівкових доларів євро менше стає, але китайських юанів більше. Тобто населення переходить. Ну от, в даному ситуації ще раз проблема з, китайськ, з американськими доларами і євро. Їх і проблема купити, і потім ще, ну, безготівкові там взагалі не працюють майже. І тому дійсно населення, ну, як почало таку політику заміни, використовуючи різні там такі. І да, дійсно зараз купують, якщо так подивитись, по касовим обертам більше китайських юанів. Така ситуація є. Да. Ну, але, але не рублі, знаєте, ну рубль все-таки. Юань теж, вона не супер хороша валюта. Але якщо з рублем співстав, то це супер хороша, супер. Так що є така ситуація. Тому, та, дійсно, для, от, для України дуже було б доречно, щоб конфіскували. Розумієте, це такий удар, перш за все, по іміджу. Іміджу, ну, Кремля. Тому що, розумієте, так багато вони хвастались, розповідали, що Росію всі бояться, і якщо конфіскують, то есть, а як же вас бояться, що вас забрали? Ну, тут бояться, але не дуже. Отож. Так що чекаю. Хай конфісковують. А ви ставайте спонсором мого каналу і дивіться відео для спонсорів. Все найкраще. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.